Всім привіт! Слава Україні! Сьогодні продовжуємо говорити про монети із серії Героям Майдану. І у нас сьогодні на огляді чергова монета з цієї серії під назвою Революція Гідності. Як завжди, поговоримо про характеристики монети, ціну, тираж, як змінювалася ціна, все це та багато іншого. Також хочу вам нагадати, що ця монета, як і монета Небесна Сотня та Євромайдан, входять в колекційний набір під назвою Слава Героям Небесної Сотні з тиражом сімдесят тисяч, який ми сьогодні в кінці обов'язково вам покажемо. Тож, як завжди, з вас лайк, коментар, підписка, а з мене для вас нові та чудові відео. Тож, підписуйтесь та отримуйте свою дозу нумізматики. А ми розпочинаємо. Революція Гідності. Це є пам'ятна монета України номіналом п'ять гривень, випущена Національним банком України та присвячена Революції Гідності. Монету, як і всі попередні, також уведено в обіг вісімнадцятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року, і вона належить до серії Героям Майдану. Тираж даної монети складає сто тисяч примірників і сімдесят тисяч в сувенірній упаковці. Зараз більш детально розглянемо монету. Бачимо, у нас на аверсі розміщення дзвону і на його дзеркальному тлі зображено постать учасника Євромайдану і напис вгорі «Україна». Праворуч від дзвона міститься зображення малого, малого державного герба України, а ліворуч ми бачимо у нас номінал п'ять гривень, рік карбування дві тисячі п'ятнадцятий і маленький такий логотип монетного двору Національного банку України. Щодо реверсу, то бачимо, що реверс, як і у всіх попередніх монет, є дуже простий, але водночас дуже строгий. Бачимо розміщене стилізоване зображення хреста із зображенням епізоду боротьби учасників революції. Бачимо використання тамподруку кольорового і вгорі хреста бачимо розміщено напис «Революція Гідності». Щодо ціни на дану монету, то на сьогоднішній день ринкова ціна монети складає в районі від ста п'ятдесяти гривень. Під час введення в обіг у дві тисячі п'ятнадцятому році Національний банк України реалізовував монету через свої філії за ціною у двадцять дев'ять гривень. Як завжди, монета при виході зразу стартує дорожче на ринку, тому її продавали в районі сто двадцять — сто п'ятдесят гривень. Пізніше монета втрачала свою ціні в середньому сімдесят-вісімдесят гривень, але на даний час уже монета коштує від ста п'ятдесяти гривень.
Також хочу сказати, що дана монета входить у сувенірну упаковку разом із двома іншими монетами під назвою Євромайдан та Небесна Сотня. Ось так у нас виглядає така сувенірна упаковочка. Бачимо всі три монети Героям Майдану. Нагадую, в сувенірній упаковці складає набір сімдесят тисяч примірників. Щодо всіх монет, то в них номінал п'ять гривень, маса шістнадцять п'ятдесят чотири, діаметр тридцять п'ять, гурт рифлений. Всі вони вийшли, нагадую, вісімнадцятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року. Окремий тираж монет сто тисяч, в сувенірній упаковці сімдесят тисяч. Прохання в коментарях написати, можливо, у когось є даний набір, можливо, монети є по одній. Тому, друзі, прохання ще, ще раз, хто не підписався, підписатися. Нагадую, що у нас вже є більше як п'ятсот підписників каналу. При тисячі обов'язково у нас буде розіграш, можливо, і навіть буде десять призових місць. Тож не зволікайте, підписуйтесь і пам'ятайте, все буде добре. До зустрічі!